Поєдинок наступний розпочався. Матч із третьої ліги. Авангард Київ проти Ф К Січ Київ. Швидесенько із заявками знайомимося. Авангард, голкіпер. Розіграє цей аут Гусєв. Пащенко. Пащенко, Пащенко центром. А, не точна передача. Анишко. Анишко м'яч під лівою. Анишко. Влучного і він завдав. Кидання від Коваленка для Колєсніка. Той праву ногу робить замах із правої. Пащенко. Перед ним Кардашов, пас на Колєсніка. Сергій Колєснік проходить передачу до штрафної зони. Удар. Внаровський зустрічає Колєснік і вдається перехопити. Лев Наровський вступає у відбір. І знову м'яч за червоно-чорними. Кардашов один дотик. Внаровський ще одна передача. Хороший момент у Січі, але, друзі, зараз на заваді Анишку стає стійка воріт Коваленка. Контратака Авангарду. Завершилася забитим м'ячем Авангарда. один нуль. Тимофій Пащенко вирішує цей момент в ході контрвипаду. Гол. один нуль. У бровку для Сергія Колєсніка пас. Сергій зміщується ближче до центру і тут залишає вісім. Ці Олексюк знову під ліву лаштує. Удар свір перед собою після зупинив м'яча. Внаровський, Внаровський виконує неточну скидку, але ще Анишко, Анишко. Ти може мати після цієї зустрічі двадцять вісім очок Авангарду. Дніпро М буде двадцять шість перед наступним поєдинком. Один поєдинок і можеш дотягнутися мало не до топ три, а поступишся і вже опинишся десь. Удар від Анишка непогано з лівої ще є. Внаровський перед ним Гаврилюк. Удар у ближній кут. Знову небезпечно біля воріт від стража колективу Авангард. Господарі. Переведення. Знову таки м'яч у Колєсніка перед ним Муртазалієв. І Олексюк одержав Олексюк його рандеву з кіпером. І
А що, есть?
Сотніков.
Класі Володимир Внаровський. Внаровський для Муртазалієва той в один дотик. Внаровський прийняв, прибрав і виручив. Муртазалієв. Підхоплює Колєснік. два в два. Колєснік, Колєснік. Кіпер і стійка грає. Ще один удар. І знову стійка грає. Не зміг відзначитися через е, подібну причину. Верхова передачу. І тут момент, друзі. Разом із Олександром Муртазалієвим проти свого капітана Гусєва. Пташнік. Пташнік. Гусєв підіграв, а Пташнік запускає м'яча на ворот.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the loop.
Так, друзі, тайм номер два розпочинався. Авангард проти Січі. А тут уже й другий влітає. Одна із перших атак від команди Авангард. По перерві, друзі, підопічні Олександра Шестерньова зі стартом другої половини відзначаються вдруге у ворота червоно-чорного суперника. Зараз Сергій Колєснік замикає передачу від партнера. тринадцятий номер. Номер вісімнадцять на шостій хвилині. Тимофій Пащенко. І, до речі, на взяття воріт Пащенка асистував той гравець, який зараз уже подвоє перевагу. Колєснік. два нуль Авангард Січ. Хороша передача для Кардашова. Кардашов. Наровський прострілів напрямку Муртазалієва, здійснив перехоплення Олексюк. Момент на дубль. Колєснік, Колєснік. Грає страж опонента Колєсніка. Муртазалієв тим часом і підвівся в Наровський, і втратив. І скидає назад Сергій Колєснік. Повертає партнера, і вони обігруються в чужій штрафній площі. І врешті спокійно підсікає м'яча над стражем Микита Олексюк, друзі. Рахунок стає три нуль. три нуль на користь Авангарда. двадцять четверта хвилина. Гаврилюк і тримає м'яча у себе, бере опонента один в один. На Міснянкін вийшов страж. Гусєв. Гусєв скидає Даніель. Завдає удару. Гусєв ось тут залишає для Олексія Пархомчука. А от для номінальних господарів Пархомчук на Гусєва. Гусєв. Удар блокує Січ. Гусєв йде у відбір в чужій штрафній площі. Муртазалієв відборовся.
Коваленко грає. Підхоплює м'ячкого. Кардашов. Зіграв правіше. Кабанчук, Кабанчук. Відбувається центр для Шаповалова. Вмикається суперник, і той суперник уже біля воріт Коваленко. Друзі, момент вони влучає. Нікіта Олексюк. На табло без змін три нуль. І дуже фартовий Нікіта. Колєснік. Пащенко. Віддає, віддає не точно передачу. Гаврилюк, підхід від нього. Гаврилюк! Знову в стійку, а тут навіть п'ятою. І по сигналу з правої. Ташнік. Ташнік іде для Гусєва. Гусєв завдає Локомотиви. Внаровський. Розпочалася щойно заключна хвилина чистого часу всім поєдинку. Йде м'яч за межі поля. Грала в кубку раніше. Саме в дивізіоні «Авангард», нагадаю, у поточному розіграші третьої ліги дебютує. Змістити з проміжного першого місця. Тут, щоби гол престижу, Карташова шанс забити. Це ж без удару від двадцятого номера. Від ноги до рук кіпера м'яч пішов. Коваленко, його вкидання. Заключні вісім секунд, друзі.